Розділ 10. Попри невдачу. Добрі рішення приходять з досвіду, а досвід з недобрих рішень. Один з найбільших обов'язків, які маю я тут на цій землі, служити своїй сім'ї і пильнувати її. Вірність своїй дружині і нашим двом донькам – це найбільше свідоцтво Божої любові і турботи про нас, на яке я здатен. Мені приємно думати, що я виконую цей обов'язок досить добре, але, правду кажучи, чимало разів я його занедбував. Один із прикладів особливо яскравий: я люблю виходити на двір і поратися на подвір'ї. Я вмикаю свій айпод і забуваю про все на світі. Існують лише трава і я. Усе решта вилітає з моєї голови. Коли того дня я повернувся додому з роботи, моя чотирирічна дочка привітала мене на порозі обіймами і усмішкою. «Татко, ми будемо гратися?» Звісно, дитино, що будемо, але спершу татко змусить покосити траву. Я передягнувся, вийшов на двір і запустив косарку. Як і належить, я вибрав кілька мелодій і зосередився на траві. Я хотів, щоб вона була бездоганна і щоб моєму подвір'ю заздрила вся околиця. Я рухався рівно і плавно, стинаючи зверху лише потрібну кількість трави. То був шедевр, я захоплювався своєю роботою, гордячись своїм умінням та успіхом. Коли я зайшов у дім, щоб напитися води, дочка запитала: «Татко, а тепер ми можемо погратися?» Я сказав їй: «Звісно, дитино, але зачекай но кілька хвилин, мені треба обітнути кущі». Щоразу, проходячи з косаркою повз велике вікно на передньому ганку, я зазирав у нього і бачу, як моя маленька притискає ніс до скла, прикипівши очима до мене, терпляче чекаючи, коли ми пограємося. Скінчивши обтинання, я знову зайшов до хати, щоб напитися води. «Татко, може, вже час погратися?» «Майже, дитино. Мені ще треба почистити під'їзну дорогу і ганок». І я знову покинув донечку і вийшов на двір, завершуючи свій шедевр. Поки я здував обтяту траву, почало заходити сонце. Але коли я глянув на вікно, вона досі стояла там, чекаючи. До того часу, коли я скінчив роботу на моріжку і склав усі інструменти в гаражі, встигло стемніти. Коли я зайшов у дім, дочка вже мала лежати у ліжку, але моя дівчинка далі стояла біля вікна, чекаючи свого татка. Вона чекала, щоб я що я дотримую слова, сповню свою обіцянку, і я зрадів її надії. І я зрадив її надії. Ви могли би сказати, річі, не таке вже й велике діло, о ні, для мене велике, я все зіпсував, можливо, то не була велика катастрофа. Звісно, ніхто не поранився, не забився, не вмер, але я не міг виконати своє головне батьківське завдання, а саме належно піклуватися про дитину свою. То була моя особиста невдача, невдалий вибір. Того вечора я усвідомив, що дні, коли моя дочка хотітиме, щоб я погрався з нею, чи навіть просто долучався до її життя, полічені, я оминув чудову нагоду поспілкуватися зі своєю дитиною. Якби ми колись спробували перелічити свої невдачі, а то це, мабуть, зайняло би все життя, і нові пункти додавалися би до списку щодня. Я не дивно, Бог не дивиться на ці невдачі і далі надає нам нові можливості служити Йому. Хоча ми бачимо огидне минуле і не завжди рухаємося далі. Він бачить невдачу і бажає величі для всіх нас. Усі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Бог ставиться до нас значно краще, ніж ми на це заслуговуємо, і через Ісуса Христа Він задарма, задарма приймає нас та звільняє від наших гріхів. Чого вчить перемога над велетнем? Невдача – це стан або умова, коли не виконано бажаної цілі чи наміру. Істина в тому, що невдача – це досвід, якого годі уникнути в житті. Він об'єднує всіх нас, попри нашу стать, вік, досвід чи переконання. Згідно з першим посланням Йоанна, коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Тому одна з вимог цього життя – мати змогу впоратися з невдачами різною мірою, прямуючи до більшої зрілості і глибшого почуття духовності. Ретельне вивчення Біблії показує, що більшість великих постатей у Святому Письмі, тих, якими ми захоплюємося і яких беремо на взірець, у житті рано чи пізно зазнали невдачі. Вони не були досконалими повсякчас, вони не завжди робили правильні рішення, вони не завжди мали найкращі наміри.
Однак найпрекрасніша і найчудесніша частина історії їхнього життя полягає в тому, що невдачі не перешкодили їм служити Богові і перебувати в єднанні з Ним. Зазнавши невдачі, яка часто змінювала їхнє життя, вони зуміли оговтатися після неї і навіть не раз використовували її як знаряддя зростання. Вони вчилися на своїх невдачах, вони визнавали свої хиби перед Богом і завдяки Божій благодаті та милосердю Він ще могутніше використав їх для свого царства. Честь – це не вміння робити правильний вибір, це вміння впоратися з наслідками. Цар Давид – один з моїх найулюбленіших персонажів у Біблії, могутній воїн і мудрий псалмоспівець, він є чудесним прикладом падіння і піднесення. Давид, ймовірно, є одним з найшанованіших та й найславніших героїв Біблії. Упродовж свого 40-річного царювання він помазаний правитель Ізраїлю, об'єднав ізраїльтян, повів їх до перемоги в битві, завоював край, де його син Соломон збудував святий храм. Давида справді було помазано царем. Він розпочав своє життя пастухом, доглядаючи батьківські отари. Щоб захистити доручений йому овець, Давид убив лева і ведмедя з пращі, з тієї самої, з якої вийшов до бою, і майже триметровим закутим обладунки філістимлянином Голіятом з Гату. Після того, як досвідчені воїни злякано сиділи впродовж 40 днів, Давид зробив собі зброю, прикликав Боже ім'я і убив велетня. Скільки пострілів знадобилося Давидові, щоб убити Голіята? Один. Він мав ще 4 камені в торбині, але йому знадобився лише один, аби потрапити в ціль. Після цієї військової звитяги цар Саул поставив молодого Давида над своїм військом. Давид виявився вмілим воїном і проводарем, успішно здолавши філістимлян у багатьох битвах. З цього і почалося клопотання Давида. Цар Саул позаздрив Давиду та його успіхам і спробував його убити, кинувши в нього списа. Зазнавши невдачі, цар вирішив намовити свого сина Йонатана, близького приятеля Давида, убити його.
Замисел Саула не вдався, але Давид ще довго наражався на небезпеку. Саул знову спробував позбавити Давида життя, змусивши його жити у вигнанні. Однієї ночі Давид зайшов до печери, а там спав Саул. Це була хороша нагода заподіяти смерть чоловікові, який полював на Давида, але той пощадив заздрісника. Саула було вбито трохи згодом, і Давид став царем у молодому віці 30 років. З фахового погляду Давид виявився справжнім мужем. Він став уславленим воїном і шанованим проводарем. Однак його бурхливе особисте життя розповідь нам зовсім іншу історію. У другій книзі Самуїла 11 главі Біблія розказує нам, що одного дня, коли Давид повернувся додому після битви, з даху свого палацу він побачив вродливу жінку Весавію. Навіть дізнавшись, що вона одружена з Урієм Хетитом, Давид не здержався і послав по неї, коли вона прийшла, ліг з нею. Коли Весавія завагітніла, Давид покликав Урію з війни, що він навідався до жінки, і питання про батьківство дитини, щоб ніколи не поставило. Але все це сталося не так, як замислив Давид. Урія відмовився приходити до дружини, не бажаючи тішитися вигодами, поки військо стоїть на полі бою. У гніві і розпачі Давид послав Урію у найгарячіший бій, на певну смерть. Тоді Давид одружився зі щойно удовілою Весавією. Коли пророк Натан дорікнув Давидові за цей роман, смерть Урії і брехню Давида покаявся. За кару дитини Весавія померла, а Давида було проклято обітницею розбрату в його ж власному домі. Тепер зверніть увагу, що весь час ми говоримо про одного і того самого Давида. Він чоловік, убивця велетня, поет, музика і герой, якого ми всі поважаємо і хочемо взяти собі за взірець. Що сталося? Жадоба, подружня зрада, брехня, вбивство – усе це дуже нагадує кіно. Попри довгу вервечку успіхів, ласку Бога, Давид Великий Цар зазнав невдачі в житті і не один раз. Замислившись, ми побачимо, що Давидів оманливий замисел діяв лише недовгий час, але засмутив серце Боже. Богові було огидно, що Давид згрішив проти нього та інших. Давид зазнав невдачі у своїх стосунках із Богом. Чи впізнаєте ви себе в його історії? Чи ви колись пережили особисту невдачу, моральну невдачу? Невдачу в бізнесі чи в стосунках? Чи ви колись робили вибір у житті, що здійняв руйнівну хвилю наслідків, яку годі спинити?
Чи ви, як і Давид, вимагали справедливості від Бога, однак ваші рішення призводили лише до того, що ви почувалися відокремленим від Нього? Я знаю, що поводився саме так. Якби ми були чесними зі собою, то всі визнавали би, що певним чином не справдили своїх надій, надій наших близьких і навіть Божих. Ми всі позбавлені слави Божої. Але Давидова історія триває попри його хиби. Цар принизився і вирішив покаятись у своєму гріхові. Він став благати у Бога прощення. Чимало з популярніших фрагментів книги псалмів – це стражденні благання Давида, який непохитно прагне єднання з Богом. Один із прикладів знаходимо у Псалмі 51. <clears throat> Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіє кості, які ти покрушив. Відверни лице твоє від гріхів мої і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, а Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Виливши своє серце, Давид прийняв Боже прощення. Господь далі благословляв його царство і сім'ю, навіть дозволивши синові, народженому від Весавії, стати царем після Давидової смерті. Яка чудова картина падіння і піднесення. Ще не пізно. Наша історія також триває далі. Немає значення, якої ганебної невдачі ми зазнали. Ми можемо покаятись і багато завжди приймемо нас. Бог завжди прийме нас. Я не пригадую жодного випадку, коли Бог не прийняв когось зі своїх дітей, що визнали власну помилку. Бог ще ніколи не зрікався. Хиби не повинні обмежити наше життя. Бог може використовувати нас, благословляти нас, визволяти нас, ощасливлювати нас, попри всі наші хиби, якщо ми попросимо в Нього прощення і назавжди вирішимо жити життям, яке миле Йому. У кінці ми побачимо Давида, що танцював перед Господом, чоловіка, що був Богові до серця. Попри те, що Давид говорив чи не говорив, що робив чи не робив, куди ходив чи не ходив, Бог був Господом Давидового життя. І Він є також Богом нашого життя. Ми всі помиляємося час від часу, як і Джон Смольц, з якими ми познайомилися раніше. Тепер його вважає одним з найбільших пітчерів історії бейсболу, майбутнього мешканця галереї слави. Але Джон пригадує, що найкращим в його кар'єрі найбільш повчальним були ті часи, коли він зазнавав невдачі. Нехай невдача не лякає вас, як одного разу сказав мені Джон. Я не можу допустити, щоб Погане поле чи програш визначали мою цінність як пітчера, тому я не можу допустити, щоб якась помилка в моєму житті визнавала все моє існування. Бог забуває наші хиби, ми мусимо чинити так само. Я вдячний, що мій брат Еді пізнав цю правду. Роками бажаючи перебратися до Лос-Анджелеса, Еді зрештою здійснив свою мрію. Коли рік прожив у Лос-Анджелеському центрі мрій під проводом священника Меттью Бернета, місії Центру мрій служить безлічі людей, що не мають даху над головою, страждають від якоїсь залежності або просто хочуть заново почати життя. Щодо мого брата, то в центрі мрій він пізнав, якою дивовижною є Божа благодать. Еді часто телефонував і писав нам, сповнений захватом від Божої любові до нього. Поступово він зрозумів, що справді може залишити позаду своє минуле. Він зрозумів, що його минуле не постійне і він не мусить перебувати в його путах. Я вдячний Богу за той час, який провів Еді в центрі мрій, бо справді вірю, що то був вирішальний момент його життя. За час свого перебування в Лос-Анджелесі Еді усвідомив, що Бог прийняв його попри недоброзичливість інших. Він дійшов до розуміння, що всі ми мусимо вчитися і що Бог не добачає наші хиби, натомість розпізнає наші потреби. Тягар минулого перешкоджає нам прийти до того, що Бог приготував нам у майбутньому. Не дозволяйте ворогу красти у себе силу розуму, примушуючи осмоктувати безплідні думки. Ваше минуле скінчилося, у Христі все обертається на нове. Зрозумійте, що, впадаючи у гріх, ви маєте заступника у Святому Дусі. Він захищатиме вас на суді перед Отцем, який прийме вас так само, як і прийняв Давида. Коли ви зазнаєте невдачі, а це станеться, я закликаю вас підвестися, обтрусити пилюку і побігти назад до Христа, бо саме там на вас чекатиме Бог.